Доброго дня, малята! Сьогодні 3 четвер травня, а це значить, що сьогодні ми відзначаємо День вишиванки. День вишиванки відзначають не тільки в Україні, а й в інших країнах, де проживають українці. Святкувати День вишиванки ми почали не так давно, але це стало уже одним із найулюбленіших свят в Україні. Найголовніше, що треба зробити цього дня, це одягнути вишиванку. Українська сорочка-вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі. Народ ставився до вишиванок як до святині. Це оберіг від усього лихого. Сорочка-вишиванка має таку назву через вишиті узори, якими вона прикрашена. Вишивання було одним із улюблених занять українських жінок. Секрети вишивання завжди бережно передавались від матері до доньки. Узори, якими вишивають вишиванки, називаються орнаменти. Орнаменти бувають різні. Є, наприклад, геометричний орнамент. Він складається з поєднання у кольорі геометричних елементів, таких як кружальця, трикутники, ромби, кривульки, лінії, хрестики, спіралі, точки. Є рослинний орнамент. Він складається із зображень гілок, листя, плодів або цілих рослин. І ще є зооморфний орнамент або тваринний. Тут вишивають зображення птахів, тварин, риб. А який орнамент подобається вам? Геометричний, рослинний чи тваринний? Вишиванка – це символ українського народу. Це величезне багатство, створене протягом віків тисячами талановитих народних майстринь. Пропоную вам теж побути сьогодні майстрами та створити свої орнаменти для вишиванок. Спершу ми зробимо ось таку заготовку сорочки у техніці орігамі. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу та ножиці. Згинаємо аркуш паперу ось так. Те, що залишилось, це зайве, ми його відрізаємо.
Тепер перевертаємо і згинаємо от таким чином. Тепер оці куточки треба загнути всередину. Ось так. Перевертаємо, розгортаємо. Це будуть рукава нашої сорочки. Тепер перевертаємо і по лінії треба трішечки надрізати. Ось так. Достатньо. Загинаємо.
Це
горловина нашої сорочки. Загинаємо тепер гострі кути наших рукавів. Ось така заготовка сорочки у нас вийшла. Тепер нам залишилось оздобити її орнаментом. Пропоную створити орнамент на нашій сорочці акварельними фарбами. Ось така вишиванка вийшла у мене. Я її оздобила геометричним та рослинним орнаментом. Свою вишиванку можете прикрасити так, як вам хочеться.
Також це буде гарним подарунком на День вишиванки для ваших рідних або друзів. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!